Її концерти вже традиційно в Україні збирають аншлаги, і цей раз не став виключенням. Феєрична Ніно Катамадзе та гурт «Інсайт» у День незалежності Грузії на сцені Жовтневого палацу у Києві презентувала довгоочікуваний альбом «Yellow». За словами співачки, альбом просто не може не сподобатися поціновувачам джазової музики, адже він наче лімончелло у спекотний день, яскравий та сонячний, записаний на одному диханні у легендарній берлінській Трік-студії. Концерт пройшов у супроводі симфонічного та духового оркестру «Yellow Brass» за участі спеціального гостя грузинського диригента Ніколоза Рачвеллі.
Альбом Yellow, особенно тем, что заново открыли друг друга, потому что мы уже пятнадцать лет вместе, и чем дольше, тем сложнее что-то найти внутри, что-то новое, чтобы было интересно еще дальше музицировать. Каждый концерт важен для нас, и особенно украинский и киевский концерт, потому что я здесь чувствую и вижу, и в каждый день, в каждом уголке такая любовь.
Під час концерту грузинська джаз-діва буквально випромінювала тепло і позитивну енергетику, а вдячні шанувальники підхоплювали приспів кожної пісні Ніно та дружньо підспівували.
Нино Катамадзе, ну как ее не любить? У нее же такие прекрасные поет песни, такая музыка замечательная. И вообще она очень, очень крутая барышня.
Чудовий вокал, прекрасні музиканти.
По завершенню концерту Ніно Катамадзе подякувала усім присутнім та наголосила, що без слухачів її музика не була б такою, яка є, адже вона передає голосом почуття, любов та енергію оточуючих.